Всім привіт! З вами Олеся, я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ми не просто поговоримо з вами про книжки, які створюють осінній настрій, а це будуть ті книги, які я з гордістю можу назвати своїми улюбленими. Я просто обожнюю атмосферні осінні читання, а тому тут будуть лише ті книги, які я читала і які я можу вам рекомендувати. І ще одне. Це ті книги, які ви точно зможете знайти у перекладі українською мовою, тому що для мене це також було дуже важливим. Окрім цього, у цій добірці не буде класичних творів жахастиків. Зараз мова йде про таких авторів, як Едгар Аллан По, Лавкрафт, Вашингтон Ірвінг, Мері Шеллі, навіть Дракули тут не буде. Це все класика жанру. Я знайома з цими творами, проте якогось певного зв'язку у мене з ними немає. Мені подобається більш сучасна література. Ну і останній дисклеймер на сьогодні, і будемо з вами починати. Не обов'язково події всіх цих творів будуть відбуватися саме восени, проте атмосфера скрізь буде така моторошна, лячна і похмура. Починаємо. Не дивлячись на те, що я дійсно більше полюбляю сучасні містичні твори, трилери, цю добірку я б хотіла розпочати з творчості англійської письменниці, яка творила на початку ХХ століття. Без неї я не уявляю осінь, цей сезон і її психологічні трилери саме те, що треба читати восени. Звісно, зараз мова йде про Дафну Дю Мор'є, і я впевнена, що багато хто з вас уже чув про неї, багато хто навіть читав її твори, і я просто обожнюю деякі з них, і зараз про них і поговоримо. Отож, українською є Ребекка. Я думаю, що дуже багато хто з вас читав цей роман. Ми навіть минулого року чи позаминулого читали його разом і обговорювали його в одному із відео. Ціле відео я присвятила Ребеці, тому що мені дуже сподобався цей роман. Я не очікувала, наскільки ж сильно мені сподобається те, як пише письменниця, і про те, як вона може тримати в напрузі до самого фіналу. Отож, в Ребеці мова йде про головну героїню, яка познайомилася з таким досить багатим чоловіком на ім'я Максиміліан де Вінтер, і вони приїздять в величезний маєток, де вона дізнається, що дружина Максиміліана де Вінтера загинула не так давно, вона вийшла в шторм в море і не повернулася. І от весь час цю головну героїню в величезному маєтку будуть переслідувати спогади про колишню дружину Максиміліана, і до самого фіналу цього роману ви точно не будете розуміти, чи дійсно існує привид Ребекки, який все ще живе в маєтку, чи все-таки все відбувається в голові нашої головної героїні. До фіналу у мене були деякі запитання, але в цілому романом я дуже задоволена і тому можу вам його рекомендувати. Я вважаю, що з Ребекки варто починати знайомство з творчістю Дафни Дю Мор'є або з іншого роману, який також видавало КСД, і це «Моя кузина Рейчел». І, до речі, роман «Моя кузина Рейчел» до сих пір є в онлайн-магазинах, на відміну від Ребекки. Тільки подивіться на ці прекрасні видання. Отак має видаватися класика. Мені дуже подобається.
І яскраво, і лаконічно, і передає атмосферу клас. Отож, моя кузина Рейчел розповість нам про головного героя на ім'я Філіп, який ще в дитинстві втрачає своїх батьків. І от він переїздить до свого чи то дядька, чи то хрещеного на ім'я Емброуз, і вони дуже-дуже сильно дружать. Вони ніби друзі навіть, не дивлячись на їхню різницю у віці, хоча різниця там була не така вже й велика. І ось одного разу Емброуз має поїхати в Італію на лікування. В Італії Емброуз знайомиться із своєю родичкою, яку звуть Рейчел. І через деякий час Емброуз починає писати дуже дивні листи Філіпові, а ще через деякий час він пише, що він одружується. І це не спойлер, тому що навколо цього якраз таки і буде далі розвертатися весь інший сюжет. Філіп почне своє власне розслідування через те, що із Емброузом там дещо трапляється. І йому цікаво, хто така Рейчел і взагалі чому вона з'являється в житті цих чоловіків. Ох, там такі будуть цікаві події, такі цікаві події. Дехто каже, що моя кузина Рейчел – це навіть цікавіший роман, ніж Ребека. Ну, мені Ребека подобається, власне, трошки більше, але моя кузина Рейчел точно заслуговує на окрему зірочку. Окрім цих романів, українською також є збірка оповідань під назвою «Птахи». Я її, на жаль, не читала, проте знаю, що «Птахів» екранізував Альфред Гічкок, і екранізація, і саме оповідання дуже круті і багатьом подобаються. Мені подобаються і інші твори Дафни дю Мор'є, але, на жаль, українською більше немає нічого. Моя окрема любов іде до шинок Ямайка, трактир Ямайка, тому що мені здається, що там от найбільше оця осіння атмосфера передається. Постійно йде дощ, Корнуел, така старенький такий шинок, і в тому шинку відбуваються дуже дивні події, які насправді не були аж настільки дивними. Коли я почала цікавитися цією темою, то виявляється, що це було досить популярно в ті часи. Якщо я вас заінтригувала, обов'язково прочитайте. Якщо можете читати в оригіналі, я думаю, що ви отримаєте величезне задоволення від того, як пише Дафна дю Мор'є. Ну а ми з вами рухаємося далі. Ще одна письменниця, твори якої просто ідеально підходять для створення такої загадкової і трошки моторошної атмосфери, це Кейт Мортон. У неї я поки що читала лише один роман, мені здається, і якраз цей, про який я буду вам говорити, він є українською мовою і називається «Хранителька таємниці». Про жінку на ім'я Лорел, яка 50 років тому на власні очі побачила, як її мати Дороті вбиває якогось незнайомця. Що там сталося взагалі, чому так відбулося? Поліція, звісно, вважає, що це був самозахист, що мати просто захищала своїх дітей, але чи все там було так? Звісно, буде декілька часових ліній, Там, наскільки я пам'ятаю, будуть певні події розвертатися під час Другої світової війни. Дуже багато загадок, дуже багато таємниць, все дуже атмосферно, ну, я б не сказала моторошно, але загадково. От загадок там аж зашкалює, як багато. І ми познайомимося з декількома персонажами, і саме головні три розкриють перед нами карти, чому ж взагалі відбулося те, що відбулося, і що до цього призвело. Кейт Мортон – це письменниця, яка пише дуже схожі по структурі свої романи, але тим не менше кожен з них відрізняється такою оригінальною історією. А якщо ви читали твори Кейт Мортон, обов'язково напишіть в коментарях, який вам подобається найбільше. Питаю через те, що хтось мені колись в коментарях написав, і, можливо, це дійсно так, що той роман Кейт Мортон, який ви читали першим, буде вашим улюбленим. Чи це так, чи ні, я поки що не перевірила, а якщо ви читали декілька, напишіть обов'язково в коментарях, як ви вважаєте. Наступний роман, про який буде йти мова в цьому відео, зовсім не є якимось містичним, похмурим чи загадковим, але він пахне осінню, пахне яблуками і ще більше пахне сидром. Звісно, зараз мова йде про роман Джона Ірвінга під назвою «Правила будинку сидру». Українською зовсім недавно з'явилася от така прекрасна книга, і я прочитала анотацію до неї, зрозуміла, що я точно хочу її собі в колекцію, хоча б за переклад. Я навіть собі виписала, як же переклали імена головних героїв. Тут у нас Вілбур Модрина, це очільник притулку. Притулок називається «Свята Хмара», сирота Гомер Криниця. І взагалі мені дуже подобається цей твір, цей роман саме тим, що автор піднімає настільки багато життєво важливих питань, важливих тем, але він уникає моралізаторства. І це головне. За допомогою таких простих прийомів, жартів, він показує нам настільки важливі питання, які існують в суспільстві вже досить давно. Тут у нас і вибір людини, тут у нас і насильство над жінкою, і війна, і зрада, і знову ж таки право власного вибору, про який я вже сказала, смерть, інцест, проблеми в сім'ї, що таке радість і що таке щастя для людини. І мені здається, що автор настільки вдало в своєму стилі це все нам подає, ми плачемо крізь сміх і сміємося крізь сльози. Це те, за що я обожнюю творчість Джона Ірвінга. Рекомендую. Я стільки разів до цього роману думками поверталася, що вважаю це одним із найкращих романів, прочитаних мною за останні декілька років. Круто. Звісно, ця осіння добірка не могла бути без книги «Таємна історія Дони Тарт». Її я читала не так давно. Не можу сказати, що вона стала моєю улюбленою, проте атмосфера в цій книзі, осіння атмосфера, настільки зашкалює, що я Не маю права не додати її в цю осінню добірку. Тут у нас головний герой приїздить в невеличке містечко, вступає до коледжу, вивчає античну літературу, культуру, давньогрецьку мову, хоче бути частиною однієї дуже загадкової компанії студентів, це йому вдається, а потім відбувається вбивство. Чому, як, навіщо, які наслідки цього вбивства? До речі, я досить багато говорила про цей роман в прочитаному, тому якщо не дивились прочитане, обов'язково подивіться. Дуже багато читачів, яким навіть не дуже сподобався цей роман своєю історією, відмічають круту атмосферу. Як невеличкого містечка восени, так і цього старого університету, бібліотеки, старих книжок. Якщо вам таке подобається, зверніть вашу увагу. І, до речі, в цьому році я планую цілу добірку з книжками, які будуть дуже схожі на таємну історію. Я сподіваюся, що в мене це вийде. Зараз активно читаю такі книги і сама для себе хочу зрозуміти, мені подобається лише атмосфера, яка описується в таких книжках, чи мені, власне, і подобаються самі історії. І поки що я на це питання не можу собі дати відповідь. На жаль. Ну а ми з вами рухаємося далі. І наступна, це вже буде не книга, а цілий цикл, ціла серія книг. І, звісно, я зараз хочу розповісти вам про Локвуда та компанію автора Джонатана Страуда. Досить довго видавалися всі ці книжки українською, проте зараз існують уже всі. І ще один момент, який хочу, звісно, сказати, уже цього січня виходить екранізація на Netflix, я точно буду дивитися, ось такий постер до цієї екранізації. І тут у нас мова про альтернативний Лондон і про те, що в цьому альтернативному Лондоні тільки діти та підлітки можуть бачити привидів та різну нечисть, яка з'являється на вулицях буквально постійно, зокрема, коли заходить сонце. І з цією нечистю треба якось боротися. А боротися можуть тільки, власне, діти та підлітки. Агентство Локвуд і компанія – це невеличке агентство, в якому є лише три людини, троє підлітків. І от від імені однієї із цих підлітків ми з вами і знайомимося із творами, із всіма історіями. Мені дуже сподобалося, я пам'ятаю, що читала років 2-3 тому і буквально на одному подиху все прочитала, одним махом, не могла просто закрити книгу і не відкрити наступну, доки я не знатиму, чому взагалі Лондон аж кишить всіми привидами, звідки вони взялися, і яка взагалі доля агентства Локвуд і компанія. Дуже круті книжки, не дивлячись на те, що це підліткова література. Саме восени їх ідеально читати з чашечкою чаю. Чому саме чаю? Тому що головні герої п'ють чай там буквально постійно.
Я, не дивлячись на те, що не є великим фанатом чаю, також постійно собі його заварювала, додавала туди молока, тому що так само вони його там пили. У мене постійно вдома було печиво. Ну, знову ж таки, книжки мене надихали на це, тому рекомендую. Якщо ще не читали, обов'язково прочитайте або купіть своїм друзям, дітям, їм точно сподобається. Я впевнена, багато хто з вас уже знає, що я невелика прихильниця магічного реалізму. Проте є одна письменниця, романи якої я читаю, романи якої сповнені магічного реалізму, і вони мені дуже подобаються. Наразі залишилася лише одна книга у неї, яку я не читала, і я її спеціально зараз не читаю, для того, щоб залишилася хоча б одна, до якої я можу повернутися, коли мені так захочеться. І, звісно, зараз мова йде про Сару Едісон Аллен та її книгу «Садові чари». Ця книга – це найперша, яку я прочитала у авторки. Я пам'ятаю, що я читала її вночі, я не могла зупинитися, настільки мені хотілося дізнатися оту головну таємницю, і чи насправді магія в цьому світі існує, чи мені тільки здається. Ця книга також пахне осінню, яблуками. В кінці книги, мені здається, вже такі навіть невеликі заморозки починаються. І, блін, це було дуже круто. Я не хочу зараз вам навіть розповідати сюжет цієї книжки, бо вона дуже маленька. Головне, що вам потрібно знати, що жінки в одній сім'ї володіють певними знаннями, <laughs> певним даром, і вони мають скористатися цим даром для того, щоб полікувати певні рани минулого. Якось так. Тут є і любовна лінія, до речі, вона стоїть, напевно, на першому місці. Дуже багато красивих описів, небезглуздих діалогів. Взагалі книга читається дуже швидко, і я впевнена, що на вечір-два вона вам точно принесе багато задоволення, особливо, якщо ви полюбляєте такі романтичні книжки із невеличкою ноткою магічного реалізму. Ну а зараз саме час поговорити про двох авторів, без яких просто не буває от таких осінніх атмосферних містичних підбірок. Перший з них – це, звісно, Стівен Кінг. Більшість його творів можна було б внести саме в такі подібні добірки, проте я виділяю лише один, не дивлячись на те, що дії там будуть розвертатися влітку, мені здається, що читати найкраще цей роман саме восени. І я пам'ятаю, як я його читала восени, мені дуже подобалося, і, звісно, зараз мова йде про «Воно». «Воно» – це той величезний роман та цеглина, яку читаєш дуже швидко. Ну, власне, у мене це так було. Я навіть знімала марафон 24 години читання цієї книги, тому що я так хотіла поділитися з вами емоціями, які я отримала, читаючи цей роман, і мені здається, що мені вдалося. Я думаю, що не варто дуже багато розповідати про роман «Воно», тому що ви або читали, або дивилися одну з екранізацій, або просто знаєте, про що буде цей роман. Дуже крутий і дуже багато емоцій було у мене під час читання. Знаю, що багатьом не подобається одна із сцен в кінці цього роману. Я сама не розумію, навіщо автор нам її додає.
Взагалі мені, якщо чесно вам сказати, здається, що у Стівена Кінга є оця от тема додавати певний графічний контент для шокуючого ефекту. І через те зараз я трохи менше читаю книжок Стівена Кінга, тому що мені якось це вже набридло трошки. Мені подобаються книги Стівена Кінга, мені подобається його «Темна вежа». Я вважаю «Темну вежу» просто одним з моїх найулюбленіших таких фентезі-циклів, хоча це не чисте класичне фентезі. Але зараз якось мене не тягне саме до творчості Стівена Кінга. Так само, як і до творчості ще одного письменника, звісно, це Ніл Гейман. Він йде просто в ногу, як на мене, з Стівеном Кінгом. Я не маю на увазі по кількості творів, але от коли згадують в подібних добірках Стівена Кінга, обов'язково згадують Ніла Геймана. З Нілом Гейманом у мене такі стосунки не дуже теплі, я б сказала, тому що деякі романи мені дуже подобаються, деякі твори, а деякі взагалі я навіть не дочитала. І то, що мені подобається, то, власне, ті книжки, які я буду вам зараз рекомендувати, це «Історія з кладовищем». Саме ця книга моя улюблена у Ніла Геймана і розповідає нам про хлопчика, який виховується привидами на кладовищі. Але не все так просто, це не дитяча казочка, це досить серйозний твір, який тільки замаскований під дитячу казочку. І ще один, це уже більш масштабний роман під назвою «Американські боги». І я не знаю, я зараз думками повертаюся до цього роману і думаю, чим же він мені так сподобався? Я пам'ятаю свої емоції, прям бурю емоцій після того, як я прочитала його під час читання. Але от зараз я думаю, що там такого є, що мені так сильно він сподобався. Напевно, ідеї, які доносить нам автор за допомогою тих чи інших сюжетних поворотів і подій, які зображувалися в тому романі. Напевно, своєю філософією, своїми думками він мені подобається, але виконанням, от ситуація у мене з Нілом Гейманом саме в тому, що мені дуже подобається те, як він бачить світ, мені подобається бачити його творчість, його ідеї, але як ці ідеї втілюються саме в творах, те, як він це все пише, ну не знаю, мені не дуже до вподоби. Це ж так само, як і з Бромом. У Брома я читала лише одну книгу під назвою «Втрачені боги», і від книги я очікувала чогось вау, і не отримала цього. Ідея там крутецька, а от виконання таке, на 2,5 максимум. Отож, повертаємося з вами до теми цього відео, саме осінні книги, осінній настрій, атмосфера. І ще одна книга, яку я рекомендую читати саме восени, це «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана. Взагалі, книжки Бакмана ідеально підходять для читання або восени, або взимку, як мені здається. Хоча в книзі немає оцієї атмосфери, зображення атмосфери. Але чомусь цю книгу мені захотілося порекомендувати вам саме восени, тому що, як на мене, варто вкритися пледиком, взяти чашку чаю і читати про чоловіка, дивного чоловіка на ім'я Уве.
Я вважаю, що це просто та книга, яку варто прочитати кожному і зробити для себе певні висновки. Розумію, що десь місцями автор давить на жалість, на сльози, але в цьому весь Бакман. Він такий. І найближчим часом я, до речі, буду читати ще одну книгу Бакмана, спробую знімати на це влог, тому що, читаючи «Чоловіка на ім'я Уве», я знімала 24 години читання і плакала там, <laughs> заливала цей влог своїми сльозами. Думаю, що з наступною книжкою буде те ж саме, тому що з Бьорнстатом плюс-мінус таке саме було. А поки що у Бакмана я читала лише ці дві книги. Отож, «Чоловік на ім'я Уве» точно та книга, яку я рекомендую. Не буду вам спойлерити сюжет через те, що вам самим треба дізнатися от головну причину, чому Уве є таким, яким він є. І коли ви її дізнаєтеся, а дізнаєтеся буквально от на перших там 30 чи 40 сторінках, ви розумієте, що в світі є дуже багато таких людей, які тільки здаються отакими, як Уве на перший погляд. Насправді їхні душі зовсім інакші. Отож, давайте з вами трошки поговоримо про фентезі. Хочеться поговорити про те фентезі, з якого у мене, власне, і почалася любов до фентезі, до цього жанру. Це Анджей Сапковський та його «Відьмак». І зараз саме згадаю дві книги, першу і другу частину «Останнє бажання» та «Меч призначення». І мені здається, що ці книги є дуже осінніми, дуже атмосферними, не дивлячись на те, що я їх читала навесні, я зараз завжди хочу їх перечитувати саме восени. І, до речі, ці дві книги можна читати навіть без прив'язки до наступних книжок, тобто, ну, якщо не збираєтесь там вв'язуватися в цей величезний цикл, оці дві, це, власне, оповідання про Геральта із Рівії, вони просто ідеально підходять для читання фентезі в саме такий період часу. Чим мені подобається «Відьмак»? По-перше, тим, як це все написано, своєю історією. Мені не подобається те, що Анджей Сапковський... Я навіть не знаю, як це правильно подати, тому що думка є у мене в голові, але вона поки що на язику не сформована. У Анджея Сапковського є така тема, що він про щось сказав в першій книзі, і ми маємо це запам'ятати, звернути на це увагу, тому що тоді там в третій чи в четвертій книзі воно спливає, і ти типу такий, а, то ж про те говорилося. От я помітила, що в нього є така тема, і тому я читала там третю, четверту, п'яту книгу, і у мене місцями були якісь просто пробіли через те, що я не розуміла, звідки це взялося. Мені трошки хотілося більше якихось описів місцями, більше інформації про ті чи інші події, моменти, але ну от якось так, якось так. Ну, але навіть якщо не брати до уваги те, що я щойно вам сказала, оці дві книги заслуговують на вашу увагу 100%. Навіть якщо вам не дуже подобається фентезі. Спробуйте.
Там є харизматичні персонажі, які вам точно сподобаються. Ну що ж, друзі, на цьому моя десятка улюблених осінніх книжок завершується. Проте мені б хотілося додати ще декілька так званих memorable mentions, тобто почесних згадок. Це книги, які не війшли в цю десятку, але я вважаю, що їх також ідеально читати саме восени. По-перше, це весь цикл «Пісня льоду й полум'я». Я його не додала в мою добірку через те, що не всі зараз кинуться читати такий величезний цикл, тим більше він недописаний. Проте зима скоро, зима близько, а значить, що події відбуваються там саме в такий осінній період. Але автор не дуже багато нам зображує саме природи погоди. Звісно, це є, без цього ніяк, але акцент на цьому не робиться. Далі, книга, яка мені не дуже сподобалася, проте подобається багатьом, і там є дуже багато осені, дуже багато жовтого, червоного листя, осіння атмосфера. Звісно, це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, ще одне фентезі в цій добірці. Якщо не читали, якщо вам подобається таке легке фентезі, яке зосереджене саме на герої, на становленні героя, тоді зверніть увагу на «Ім'я вітру». І до цього у мене також є ще «Двір срібного полум'я». Бачите, я собі цілу добірку зробила в телефоні. «Двір срібного полум'я» – це остання п'ята книга із циклу Сари Джей Маас «Двір шипів і троянд». Її немає українською мовою, але там дуже класно описана осінь, початок зими. На атмосферу також авторка робить акцент. Окрім цього, «Замок Броуді». Чому українською до сих пір немає цієї книги? Арчибальда Кроніна досить непогано зараз видає апріорі, мені здається, але от «Замок Броуді» найпопулярніший роман, щось пішло не так. Тому «Замок Броуді», я пам'ятаю, коли одна з головних героїнь йде в такий шторм, величезний вітер восени по вулиці, і їй дуже холодно, і така вся моторошна книжка. Тому рекомендую. І до того ж, я вважаю, що «Замок Броуді» – це одна з тих книжок Арчибальда Кроніна, яку точно треба прочитати багатьом. Якщо говорити про детективи, трилери, звісно, в цю добірку можна було б додати дуже багато таких. І я хотіла би додати сюди лише декількох авторів. Це Девід Морел, який прекрасно описує атмосферу вікторіанського Лондона, сірого, мокрого, от такого, знаєте, осіннього-осіннього. Також Семюель Бьорк, це у нас скандинавський письменник, і також ідеально передає атмосферу, така меланхолія постійна, постійна сіра погода, дощ, вітер, знаєте, от в його книжках все таке. Також історичні детективи Сенсома.
Ідеально підходять для читання саме восени. Ну і остання книга, яку я сьогодні згадаю, це Лі Бардуго та її «Дев'ятий дім». Цю книгу я вже прочитала, про неї поки що не говорила, не розповідала вам, вона мені сподобалася чи ні. Скажу відразу, це не та історія, яка мені дуже сподобалася, проте атмосфера там підходяща якраз для читання в цьому сезоні. Це містичний трилер, Dark Academia, така суміш жанрів, комусь точно сподобається. Ну і будемо на цьому завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. І побачимося з вами уже зовсім скоро. Па-па!